То любой реактор ядерный, будь то <clears throat> производственный, как в атомной станции, будь то в научных целях, как в этом институте, должен находиться за территорией населенного пункта.
Таку позицію еколог Володимир Борейко має щодо ядерного реактора, який знаходиться на території Інституту ядерних технологій, майже у центрі Києва. Мовляв, це може стати другим Чорнобилем. В інституті переконують, реактор у надійних руках. Сам об'єкт тримають за сімома замками. Кажуть, стратегічний.
Ми заходимо у приміщення пульта управління реактором ВВРМ.
Звідси керують усіма системами реактора.
Це система охолодження, системи вентиляції і управління ланцюговою ядерною реакцією.
Сім замків – це лише пульт. У разі небезпеки викиду радіації реактор захищений куди міцніше. Принаймні, так нас запевнювали.
Сама вода – это уже защита. Там бак диаметром 2,3 метра. Также 2,5 метра бак окружен тяжелым бетоном, тоже защита. Ну и также реакторный зал отделен вот метровой стенкой от лабораторного корпуса.
Ось так реактор виглядає всередині захисту. Це повна копія для демонстрацій. Тому, кажуть, крізь майже 3-метровий бар'єр нічого не пройде. Чи пройде? Просимо заміряти радіаційний фон.
В настоящий момент сейчас в зале вот 360 нанозивертов. То есть, если в микрорентгены как бы переводить, это привычный такой как бы размерность такая привычная, то это, ну, 36 микрорентгенов. Обычный фон, ну, на улице у нас 15, ну, 12-15.
Що говорити про 36 мікрорентген, якщо 15 вже перевищення, норма до 14.
Сейчас вокруг Института физики строятся новые дома. То есть, сказать, люди теперь будут находиться в прямом как облучении, если, не дай бог, произойдет авария. Ну и то, что сам институт находится на оползневых склонах, и оползень сам по себе, в общем-то, это такая структура, которая постоянно находится в движении.
Науковці кажуть, загрози немає. У разі чого у реактора є три аварійні стержні. Вони автоматично його вимкнуть.
Реактор може бути зупинений планово оператором за допомогою кнопки відповідної і автоматично. Автоматично зупиняється при якихось передаварійних ситуацій.
Це може бути вимкнення світла, перегрів або поштовх. Загалом 13 таких собі форс-мажорів. Єдиний випадок, коли біди не уникнути, якщо прорве дно. Але, мовляв, цей випадок розглядали як максимально абсурдний, аби перевірити усі варіанти.
Я их понимаю, они ее защищают. Они ж не скажут, что, ребята, журналисты, вы знаете, да блин, он <laughs> на честном слове держится, он взорвется завтра. Они что не скажут.
Любой нормальный человек этого не скажет.
А вчені і не говорять, більше наголошують на його науковій важливості.
Исследуется здесь также конденсированное состояние вещества. Это от растворов, жидкостей, растворов, гелей, полимеров, до высокомолекулярных соединений до твердого тела. Также здесь исследуется взаимодействие нейтронов ну, с различными веществами. Затем, значит, исследуется сечение рассеяния нейтронов на различных атомов. Это необходимо и важно для реакторостроения.
Але з екологами погоджуються, треба змінювати місце, бо стоїть він тут з 70-х років. Трапитися може що завгодно. Далі заходити вже не можна, там вважається забруднена зона, потрібно перевдягатись. Цей реактор доживає тут вже свої останні роки. Йому 52. Незабаром ось цей закриють, а новий побудують у більш безпечному місці. Поза кадром додають, таке навряд чи хтось оплатить. Знадобляться десятки, а то й сотні мільйонів доларів. Відповідно, закривати цей ніхто не поспішає. Так лиш роблять вигляд. Мешканців прилеглих районів це не дуже турбує.
Не боитесь, что он рванет?
Нет, <laughs> совершенно.
Ну, разве что террористический акт какой-то, а так, в принципе, охрана серьезная. Вряд ли что-то случится.
Не беспокоит, потому что это давно уже много лет, и он вполне спокойно устроен, и мы ничего не боимся.
Я не задумывалась.
Народ у нас сміливий. Лише екологи бідкаються. Про міні-Чорнобиль.
Чорнобиль – це горе і сльози людські. Чорнобиль пов'язаний вічно з бідою, який не жаліє ні батька, ні сина. Це смерть, що стоїть за дверима з косою.
Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.